Заїхав на прийомочку, дивіться, що поздавали. Японські подшипники. Ви прикидуєте, скільки вони стоять денег вообще? Це жирний лайк, це підписочка. І поїхали, зараз вам покажу вообще. Номера. Откуда вони, не знаю, ну всі змазані, це ж, наверное, і смазка стоїть мільйон, і подшипник ще 2 мільйони. Просто дуже велетенські розміри. Фірма, не знаю, известна, неизвестна, якась НСК, що воно таке, QR-коди. Germany, Germany, Germany. Короче, Германія, там десь Японія були. Всі оці діла, ви прикиньте. Ну серйозно, один подшипник, наверное, стоїть 2000 доларів. Японський. Я пердолю. Що вам ще показати на прийомочці? Пошли, ще покажу щось. Це здоровий волосатий дальнобойщик їхав, потеряв вихлопну одну. Глушачок. Труби якісь непонятні. Інтересного багато, але все прикидали. Ви представляєте, що робиться? Газонокосілки, там ці всі діла. Насоси погружні. Ах, лопати. Фіскарс. Ні, зараз ще не Фіскарс, якась обична дешевка.